В попередньому відео катушка, яка знаходилася в цьому станку, уже установлена на гітару, поміщена в кришечку, кришечка прикручена і рамочка прикручена. Все в зборі, я вже провірив і навіть провів по струнам, і полуакустика стала звучати більш подобно до акустики. Зараз другий датчик на підході. Я рішив, для того, щоб не мудохатися з ізготовлення бобіни, я взяв донорський велику катушку, розпиляв її, ну, підготовив, щоб вона була рівненька, заклеїв, заізолірував і закріпив станок. Значить, ця бобіна зроблена з матеріалу, який на, е, як, я не знаю, як це пластик, вид, вид пластмаси називається. Коротше, із цього матеріалу роблять защолки на бабських лівчиках. Тобто це пластмаса, яка гнеться, має дуже хорошу чувствительність і вона не тріскається. Ну, щоб вона потріскалась, її треба бути, щоб дуже довго у вологому середовищі. Тому, як правило, вона... А ну, секунду. З цього самого матеріалу роблять шківи на китайських магнітофонах. На комп'ютерах, на сі ді-приводах роблять шківи з цього пластика. Ну, але він на гітарні звукоснімателі теж підходить. Спеціально китайці зробили, щоб... Отак от. Спеціально зробили, щоб я під старину, зробили з жовтизною верхушку, а молочний нижню, нижню часть. Ну так, щоб було зроблено типа під старину. Особливий момент хотів ще сказати. От коли, наприклад, люди роблять датчики, от вони беруть, спилюють на магнітоводі, повністю спилюють всю ізоляцію і наматують провод прямо на ізоляцію. І навіть мені казали експерти диванні в коментарях, що чим ближче провод знаходиться до магнітовода, тим більше поміщається провода, більше вітків і типа більша мощність датчика. Тільки вони один маленький момент упустили. Таким чином, довжина провода на першому вітку буде менша. Провод буде прилягати до магнітовода більше, і тим самим у нас датчик буде видавати більшу йомкость.
Тобто для вміст... для вміщення датчика краще зробити верхні края більші по величині, але між магнітоводом і між проводом ізоляція должна бути щонайменше півтора-два міліметра. Особливо в оцих ось крайніх точках. Особливо тому, чим більший діаметр першого вітка, тим краще по звуку. Є датчики в DiMarzio, де мається отака висока, високий, висока бобіна, вона вузенька, і там замість алніко і замість хорошої сталі там стоїть пластинчата, пластинчатий магнітовод. А між двома пластинчатими магнітоводами знаходиться один магніт. Так от, коли висока катушка, вузенька, пластинчатий магнітовод, тобто у них маленький діаметр вітка, потім цей датчик високий, і удивляються, купили DiMarzio, поставили у Fender вместо хамбакера, а звука хорошого нема. І люди питають мене: "Ваня, а як можна зробити отсечку на рельсовому хамбакері на страті?" Я говорю, отсечку нема смисла робити. Але люди не розуміють, що на страті в бріджі не повинно бути двохкатушечного хамбакера в розмірі сингла. Тобто там має бути датчик з катушками великими. Тобто або дві катушки по шість міліметрів, шість з половиною висота намотки в хамбакері, або з товстим проводом великий такий сингл. Для страта це найкращий варіант. Якщо б туди помістити двохкатушечний сингл, ну тобто одна катушка на другій, або дві рядом, хорошого звука цей страт уже видавати не буде. Навіть це буде страт з звуком не страт. Тому, якщо вам звук не важливо, то в качестві експерименту можете поставити, але удовольствие від звучання цієї гітари ви не будете отримувати взагалі. Тому я обов'язково зробив ізоляцію. Вона, правда, тут маленька. Отут маленька. Ну, я жертвую цим, того що не поміщається дуже маленька рамка в, в довжину для полуакустики датчики должны бути в габаритах більше. Тому я це компенсую трошечки іншими параметрами. Алніко стоїть п'яте, югом наверх. Причому в мене два юга буде і в некі юг, і в бріджі буде юг. Темброблок доведеться трошечки поміняти. Ну, нічого страшного. Все у нас це все такі не експерименти, а ціль зробити полуакустику звучать більш натурально до акустики, щоб вона звучала натурально як акустика. Нек мені дуже сильно сподобався. Брідж по висоті видно, що він вищий. Йомкості в нього, відповідно, буде більше. Але габарити в нього повністю відповідають страту. Тобто це буде аналог стратовського датчика в полуакустиці. Тому, я думаю, з читаємості там должно бути значно краще, ніж зараз. Зараз там стояв хамбакер з... Хамбакер, якийсь китайський хамбакер проводом нуль нуль п'ять, приблизно по шість тисяч, по шість тисяч вітків кожній катушки. Тобто там виход дуже хороший, але звук м'який. І якщо треба робити якісь перебори красиві, то воно звучить як електрогітара, воно не звучить як акустика. Тобто полуакустика должна звучати як акустика, а воно звучить як електрогітара. Тому е, цю історичну несправедливість я трошечки підкориговую під ті потреби, які це мало бути. Зараз катушка отцентрована, я нажимаю, і вона погнала. Вона не б'є, її можна мотати на великій скорості, бобіна дуже гладка, дуже хороша, але при намотці в, на великій скорості, хочемо чи не хочемо, у нас буде більше мутів датчиків, менше буде читабельності. Тому для цих потреб є от на шківу от така от, є от такий от паз, є от такий от паз. Зараз я покажу. Ось паз. Отак от здвигається, здвигається, підкручується. І дивимося. Пішло вже медленніше. От на такій скорості треба мотати приблизно до заповнення оцих ось країв.
Оцих країв. Я думаю, тут вийде приблизно п'ять тисяч витків. Я думаю, цього буде достатньо. Помістить треба буде придумати якусь знизу підошву. І потім уже розводка, розпайка. Тобто, якщо в гітарі був сингл і хамбакер, робити два хамбакера я не захотів. Ем, можна було зробити так же само. Можна було, можна зробити було два хамбакера, можна було зробити два сингла. Ну, от я вирішив зробити два сингла, і щоб вони поміщалися в рідні кришки. Щоб воно візуально казалося, ну, по дизайну підходило. Тому це вже Гібсона вже почали снабжати такі гітари хамбакерами, а вообще полуакустика должна бути з синглами. Изначально там стояв один сингл, потім зробили два. Як правило, три сингла на полуакустики не роблять. Нормально, нормально, в полуакустиці даже один датчик. Просто один датчик. Ну, у мене там із-за пікгарда, такого, із-за флажка, то два датчика. Тому візуально це должно залишатися, як і було, але звучать гітара должна більш уже подібно до акустики.